Вітаю, шановне товариство! Мабуть, кожен з вас хоч раз в житті повторив фразу «Кавун – це найбільша в світі ягода». Але ви помилялися, бо плід кавуна називається не ягода, а гарбузина. Точно так же, як і плоди гарбуза, дині, огірка та інших баштанних культур. Мабуть, більшість із вас знає, що слово кавун – це не питомо українське слово, а запозичене з тюркських мов. Але чи знали ви, що тюркомовні народи словом кавун називають те, що ми називаємо диня? А те, що ми називаємо кавун, вони називають гарбуз. А те, що ми називаємо гарбуз, у тюркських мовах називається кабак. Отака от плутанина і, як то кажуть, тепер живіть з цим. Кавуни на Україну потрапили зі східних країн, але родом ці рослини не зі сходу, а з південних регіонів Африки. Існує декілька дикорослих видів кавунів, але всі вони не солодкі на смак. Є нейтральні, тобто на смак як вода, а є навіть кавуни з гірким м'якушем. До речі, м'якуш у видових кавунів не червоного, а білого або ледь жовтуватого кольору. Кавуни вживали в їжу з давніх давен, і насіння цієї рослини знайшли при розкопках піраміди фараона Тутанхамона. Правда, вчені вважають, що давні єгиптяни їли не м'якуш, а насіння кавуна. Зараз існує безліч сортів кавунів, які розрізняються по розміру, кольору шкірки і кольору м'якуша. І, до речі, коли на нашому ринку з'явилися жовті кавуни, то почали ходити чутки, що це якісь генетично модифіковані потвори. Але це, звісно, не так, бо, як я вже сказала, що дикорослі видові кавуни мають білий або жовтуватий колір м'якуша. І якщо вже вважати якісь кавуни мутантами, то це саме червоні кавуни. Бо в результаті мутацій, правда, природних мутацій, деякі рослини замість пігменту каротину, який забарвлює плоди у жовтий або помаранчевий колір, почали виробляти пігмент лікопен, який якраз і надав м'якушу червоного забарвлення. А взагалі про кавунів ходить багато різних псевдонаукових забобонів.
Всі чули про кавун дівчинку і кавун хлопчика. Ну, тобто, коли вибираєш кавун, то за певними ознаками треба вибирати дівчинку, і вона буде солодша, ніж хлопчик. Але, звісно, нема ніяких кавунових дівчаток і хлопчиків, плоди утворюються тільки з жіночих квіток, так що всі кавуни – це дівчатка, навіть якщо вони не надто солоденькі. М'якош кавуна на дев'яносто два відсотки складається з води, але ті вісім відсотків, які залишилися, це однозначно корисні речовини, які потрібні нашому організму. Це фруктоза, вітамін С, а також мікроелементи, наприклад, такі як калій. У жарку погоду прохолодний м'якош кавуна гарно втамовує спрагу і відновлює водний баланс. І з'їсти у спеку смачного кавунчика набагато корисніше, ніж випити якоїсь, е, солодкої газованої води. А всі, хто бажає, може погуглити і прочитати величезні статті про надзвичайну користь кавунів для здоров'я. Я ставлюся до цього скептично, бо, звісно, кавуни корисні, як і будь-які овочі та фрукти, але очікувати, що вони позбавлять якихось хвороб, не варто. Але, звісно, варто ласувати кавуном, поки є можливість, адже у кавунів практично нема ніяких протипоказань, їх можна вживати навіть людям, хворим на цукровий діабет, але в помірних кількостях. Отож, насолоджуйтесь кавунами, поки сезон. Ну, хіба що не їжте їх дуже багато на ніч.